Я би пропонував так приземлитися трошки, щоб ми не заходили занадто далеко в юридично-морально-політичну дискусію. Що я маю на увазі? І, власне, питання до вас. Кому потрібні офшори? Хто їх використовує? Чи офшор використовує студент з Києва? Чи офшор потрібен пенсіонерові з Херсона? Чи, може, вчительці з Новоград-Волинського? Чи бійцеві АТО, який зараз захищає нашу територію? Ні, товариство. Офшори потрібні крупним олігархам, як вже тут ми з'ясували, для того, щоб уникнути оподаткування, для того, щоб скрити своє ім'я і для того, щоб потім з офшорної зони, можливо, і повернути кошти в Україну, але вже в якості інвестицій, які, ну, скажімо, до того не були оподатковані в нашій державі. Оце є основний момент. І мені дуже прикро, що теперішня влада довела до того офшорного скандалу. Бо я хочу вам нагадати, в грудні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, коли усі п'ять фракцій сьогоднішнього парламенту підписували коаліційну угоду, пригадуєте, і били себе в груди, як це буде для народу, то одним з пунктів коаліційної угоди було вказано ухвалити закон про закриття всіх офшорів. Більше того, в коаліційній угоді був вказаний дедлайн, тобто час, до якого моменту це має бути зроблено. І цей дедлайн був перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, в мене питання. Ви взагалі людей за дураків рахуєте, що ви одне обіцяєте, а інше робите? Більше того, ще три роки тому назад, більше трьох років тому назад, коли була фракція «Свободи» в парламенті, а це було одинадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, ми зареєстрували законопроект про повернення майна, капіталів і коштів з офшорів назад в Україну. Суть його був дуже, дуже простий, цей законопроект. Я, до речі, був одним з авторів цього законопроекту. Держава встановлює термін три місяці для тих так званих горе-підприємців, бо ж в мультику були ніби і хороші, і погані офшорники. Ну от для тих поганих офшорників три місяці часу, за які вони зобов'язані повернути ті кошти і капітали назад в Україну, зато країна п'ятдесят відсотків дає можливість залишити ці кошти в бюджеті держави, а п'ятдесят відсотків повертає тим горе-підприємцям, але за умови, якщо вони вкладуть ті кошти як інвестиція в українську економіку. Ну, в часи Януковича, звичайно, нас навіть «Свободу» слухати не хотіли. Але в мене запитання, чому після перемоги Революції Гідності, коли я кожен раз виходив на трибуну парламенту і казав, поставте в порядок денний цей закон про офшори, цього не зробили. Більше того, Савік, я зразу, власне, питання задаю.
Коли закінчилася ця каденція і почалася нова, оця теперішня, двадцять восьмого листопада чотирнадцятого року наші депутати від «Свободи» перереєстрували цей законопроект. І три з половиною роки навіть не удосужилися винести в, в порядок денний. Комітет фінансів і банківської діяльності навіть не розглянув той закон. Якби це було зроблено тоді, то сьогодні би не було такого позорища і скандалу, в який залізла ціла українська держава. Товариство, саме тому я, власне, хотів би вас спитатися, ну чи не варто зараз нашим депутатам вівторок не дерибанити портфелі, чим вони останнім часом тільки і займаються, а може б вони таке, як обіцяли нам всім, поставили в порядок денний, не хочуть свободівський законопроект, так придумайте свій. Ми ще, до речі, один закон зареєстрували про розірвання угоди з Кіпром, бо ми ж прекрасно знаємо, що найбільша офшорна зона – це навіть не Панама, це Кіпр, де тримають кошти. Чому цього законопроекту не поставлять, відповідно, зараз і не обговорять його в парламенті?
Данил,
Оце основна суть проблеми, роль держави.
можно упразднить?
Я лише одну цифру назву. За даними некомерційної консалтингової організації Global Financial Integrity, це американська компанія, за останніх десять років з України було виведено сто шістнадцять мільярдів доларів в офшори. А тепер зверніть увагу, наші чиновники по світу їздять, просять, дайте мільярд, дайте півтора мільярда. Що зараз просять ем ве еф і Америку? Дайте чотири мільярда. сто шістнадцять мільярдів! Я розумію, що все не повернеш, але бодай би якусь частину. Оце є вирішення питання наповнення державного бюджету. Це просто має бути політичне рішення влади, яка не хоче цього робити. Бо в парламенті не депутати «Слуги народу», а служки олігархів. От в чому проблема України.